Київ це місто, яке здатне закружити у танці будь-кого. Не дивно, що саме тут народився Серж Лефар, один із найвидатніших балетних танцівників ХХ століття. Серж вперше познайомився з балетом у 16 років. І це була любов з першого руху. От тільки 16 років для балету це майже передпенсійний вік. Але що таке вік, коли у твоєму серці оселяється справжня пристрасть. Навіть якщо за мрією доведеться їхати за тисячі кілометрів, видатний концертмайстер Дягілів набирає балетну трупу у Парижі і Париж! Так Париж! Але на шляху встала громадянська війна. Кордони закрилися. Проте ніякі заборони не можуть стримати людину, яка не має кордонів у своєму серці. Тож Сержу вдається втекти за СРСР. На початку паризького життя у Сержа було більше бажання танцювати, ніж майстерності. Але Дягілів помітив справжній талант і вирішив дати шанс наполегливому українцю. Перші сольні партії, і ось вже справжній фурор на паризькій сцені. Він став справжньою зіркою паризького вищого світу. Товаришував Скокошанель і Пабло Пікассо. Добре, що ви танцівник, а не художник. Не люблю конкуренції. О розпал кар'єри Сержа помирає його близький друг і наставник. Так закінчилася епоха метра Сергія Дягілєва. І почалася нова епоха. Епоха Сержа Лифаря. Танцівник балету стає провідним хореографом головного театру Франції Гран Опера. У цей період життя українець створює образ, що вкарбує його у пам'ять поколінь. Серж Лефар ставить балети кар, у якому виконує головну роль. Герой давньогрецького міфу, який більш за все хотів мати крила. Герой, який будь-якою ціною хотів доторкнутися до сонця, ожив на головній балетній сцені Франції завдяки таланту українця. Критики в захваті, щирість та самовідданість українця змінили французьку балетну школу назавжди. Навіть сам президент Франції пропонував Лефарю французьке громадянство, але Серж відмовився. Вибачте, пане президент, я щиро вдячний вам за все. Однак я ніколи не був і не буду французом, тому що я українець. Бо усе життя десь глибоко всередині він лишався київським хлопчиком, чия любов до танцю народилася на тихих вулицях міста Каштанів. Серж Лефар помер далеко від Батьківщини, але завжди беріг її у своєму серці, український ікар, який усе життя хотів відірватися від землі, який усе життя прямував назустріч сонцю. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою мандрівкою. Хочеш досягти мрії? Підписуйся на цей канал.